Привіт! Це відео не про поради, як ставити цілі і як планувати свій час. Я хочу, щоб ви розуміли, які фактори руйнують вашу мотивацію та роблять неймовірно складним, а іноді і неможливим досягати власних цілей. Тут давайте зупинимось, щоб зробити одне важливе уточнення. Власні цілі – це ті, які відповідають вашим потребам, цінностям і інтересам, і в ідеалі одночасно. Отже, чому пропадає мотивація і які наші поведінкові паттерни блокують виконавчу функцію? І що таке взагалі ця виконавча функція? Намалюємо простеньку схему. У вас виникає думка, яка запалює почуття. Ось це мені потрібно, ось це я хочу. Це ваша мотивація. До речі, присутність мотивації, тобто бажань у вашому житті, прямо пропорційна наявності ресурсу. І тому при важкій депресії, вигоранню чи хронічній тривожності дуже мало чого хочеться, просто на це немає сил. Тому, коли нічого не хочеться, потрібен в першу чергу відпочинок і тілу, і голові. Загалом, поки ми живі, нам завжди чогось буде хотітись. Отже, ви бачите в своїй уяві щось бажане і перечуваєте задоволення. Так запускається в роботу енергетичний потенціал, щоб почати рух. І далі потрібно вставати і діяти. І ось тут має вступати в силу виконавча функція. Це ніби такі маленькі інженери у вашому мозку, які починають щось креслити, якісь плани, розбивати на етапи, розподіляти задачі, які постійно консультуються і перевіряють, чи все йде правильно. Це наші когнітивні функції, які виконує префронтальна кора мозку, і які відповідають за здатність планувати, тримати самоконтроль, оперувати великою кількістю абстрактних даних, регулювати емоційні реакції, щоб також максимально ефективно рухатись до цілі і не відволікатись. І ось тут усі ваші дисфункційні схеми будуть як на долоні. Я використовую класифікацію і термінологію зі схеми терапії, бо, як на мене, це найзручніша система для описання психічних процесів. Ознайомитись з цим детальніше ви можете у книжках американського психолога і автора цього методу Джефрі Янга.
Одразу поясню, що таке дисфункційна схема. Це спосіб, у який ви реагуєте та взаємодієте з собою чи зовнішнім світом, яка сформувалась в умовах депривації, тобто неможливості задовольнити свої базові потреби, тому що це було небезпечно або це було неможливо і так далі. І це те, як ваша психіка виживала і адаптувалась до поганих умов, де треба було підкорюватись, маніпулювати, щоб отримати якісь прості речі, де потрібно було часто придушувати свої бажання та емоції. І у дорослому віці, коли навколишнє ваше середовище починає змінюватись, ці схеми а, перестають працювати, тому вони є дисфункційними. Тобто а, ці поведінкові паттерни, вони були ефективними в рамках, наприклад, вашої сім'ї, де панували м, якісь дисфункційні правила, або м, були, наприклад, незрілими дорослі люди. Але ці схеми і паттерни не працюють е, в іншому середовищі, тому що, наприклад, інше середовище може бути більш здоровим, е, і там вже е, ваші паттерни е, поведінкові не будуть вписуватись, тобто ви будете за шаблоном е, використовувати те, чим ви оперували велику частину свого життя, але тепер це дисфункційно. Отже, які схеми можуть блокувати виконавчу функцію? Наприклад, схема дефективності, в основі якої лежить переконання, що я неправильний, зі мною щось не так. І як тільки людина робить крок до проявлення себе будь-в чому, виникає всеохоплюючий сором і також страх, що інші побачать щось обурливе, щось незграбне, якось висміють за це, будуть шепотітись за спиною. І це такої сили відчуття, це саме флешбек з минулого, що нервова система переходить у стан виживання і вже не до цілей і планів. І це може бути наслідком, наприклад, булінгу у школі, приниження в родині або від будь-яких інших авторитетів. Це, по суті, травматичний досвід відкинення і знецінення, і коли людина стикається в повсякденному житті Із ситуаціями, які а, запускають цю схему, дуже важко мислити і діяти згідно своїх цінностей та потреб, бо на перший план виходить цей біль, з яким треба щось робити. Інша схема – це схема завищених стандартів, в основі якої переконання «я недостатньо хороший». І тому треба зробити краще всіх, щоб результат роботи просто сяяв, вражав, щоб він був просто геніальний і ніколи такого ще не було. І у сприйнятті людини це єдиний спосіб отримати увагу, симпатію, повагу, тому що вона зростала, формувалась в таких умовах, де отримати любов чи підтримку просто так неможливо. Це можливо лише за умови, якщо людина задовольняє нарцисичні потреби своїх батьків. В поєднанні зі схемою покарання, коли людина переконана, що за кожну помилку буде жорстке покарання. А разом це створює таку пекучу комбінацію, настільки з усіх боків людину обкладає такими правилами й умовами, що там немає простору для якогось руху. Бо треба ідеально, без єдиної помилки і одразу а, виконати щось вражаюче. Це задача неможлива, її неможливо виконати нікому. А ще згадаємо схему очікування на невдачу, де постійно про себе нагадує переконання, що в мене нічого не вийде, треба готуватись до найгіршого. І така схема може сформулюватись як наслідок знецінення потреб людини, відмови від задоволення її потреб, коли постійно доводилось якось себе обмежувати, і будь-які ось ці мрії і бажання, вони обрубувались на корню. І ще якщо за цим слідувало якесь покарання або якісь а, нав'язані задачі, які були взагалі неприємні, тому ось так формується так це очікування, що а, буде лише щось неприємне, буде лише гірше. І, звичайно, що за таких умов, ну, дуже важко досягати будь-яких цілей. Або давайте згадаємо схему залежності і некомпетентності, де є переконання, що я сам не впораюсь, тому що нібито Навколо всі люди якісь дорослі, зрілі, вони розуміють, як жити це життя. А я така незграбна, маленька дитинка, я нічого не розумію, я нічого не знаю, і тому я не впораюсь без поради, без підтримки, без присутності, без контролю іншої людини, яка ж, звичайно ж, знає, як треба. І кожна ця схема – це така нав'язлива ідея, у яку людина нібито свято вірить в глибині душі. Навіть якщо раціонально людина може розкласти це по поличках і зрозуміти, і довести собі, що м, насправді не завжди це так, або це взагалі не так, і що є приклади іншого досвіду. Але це настільки глибокий емоційно досвід, травматичний досвід, що без специфічних вправ, без специфічних знань і технік неможливо просто вимкнути ці емоції або якось їх відсунути і здраво подивитись на ситуацію. Тому що в цей момент шквал ось цих переживань, він просто охоплює повністю людину, і вона ніби ось в полум'ї цих складних переживань. А уявіть собі, якщо у людини таких схем одночасно активовано з десяток. При комплексному Пе Те Ес Ер, який я щиро люблю, як ви помітили, це взагалі нормальна справа. І витримувати навантаження на нервову систему такого шквалу думок, негативних емоцій, це неймовірно складно, бо підвищується тривога, думки плутаються, роздратованість, гнів, розчарування. Неможливо зібрати себе докупи і самомотивуватись на щасливе майбутнє, коли тут і зараз панічна атака. Або якщо це майбутнє в думках, ну, взагалі якось не, не виглядає щасливим і складно в це повірити. І тому намагання себе якось змусити, критикувати себе, якось себе тиснути на себе – це найгірше, що ви можете для себе зробити. Але й, звичайно, не гірше, ніж повна відмова від а, цілей, мрій і діяльності. Рішення полягає в тому, що вам спочатку потрібно подивитись на те, як ви виконуєте справи, як ви реагуєте, які емоції виникають, які думки найбільш нав'язливі, які думки а, заповнюють вашу свідомість. Бо поки ви не помічаєте цих схем і цих своїх реакцій, ніякі зміни неможливі, тому що у вашій свідомості немає матеріалу, з яким можна працювати, який можна трансформувати.
І от коли ви ці схеми починаєте одну за одною трансформувати, ви знижуєте ось цю реактивність, знижуєте напругу, ви більш спокійні, бо ви вже не живете в постійному очікуванні невдачі. Ви витримуєте складнощі, ті ж самі невдачі, бо приймаєте себе і усвідомлюєте свою людську неідеальність, яка є частиною нашого життя. Це наше людське буття, не ідеальне. І ви даєте собі змогу поступово, по кроку покращувати якість своєї роботи, здобувати знання та навички, дозволяєте собі бути вразливим, чогось не знати, але при цьому ви маєте спектр різних відчуттів і приємних, багато приємних відчуттів, тому що ви вмієте вже радіти кожній здобутій перемозі маленькій, так, в кожному вашому дні. І ви навчаєтесь бути тією людиною, яка завжди на вашому боці, яка завжди підтримує, заспокоює, надихає. І саме ці навички дають змогу а, легше і приємніше рухатись в бік своїх цілей, коригувати цей рух і досягати мети, і створювати життя, яке буде найбільш м- підходящим під ваші глибинні інтереси, глибинні потреби, те, що буде вам до, до душі. І отже, зрозумійте, робота з цими схемами – це в першу чергу усвідомити свої реакції. Зрозуміти, що раніше ці реакції були адекватними обставинам, тому вам немає чого соромитись, злитись на себе, ображати себе чи відчувати себе неправильним. І ось коли ця тривога за минуле знизиться, ви почнете знаходити ті способи, які краще пасують до вашого власного стилю життя тут і зараз. І ви почнете помічати, що насправді у вас є навички, які потрібні вам на шляху до цілей. Ви почнете помічати, що насправді вам дано все, що вам потрібно. Ви вже маєте все, щоб рухатись до своїх цілей. Немає нічого, щоб вам бракувало. Напишіть мені в коментарях, якщо вам буде цікаво більше дізнатись про дисфункційні схеми, як вони працюють, як їх трансформувати. Я буду рада вам більше про це розповісти. Дякую вам за увагу!